Під час цієї практичної роботи ми спробуємо створити власну 3D-модель прикраси. Це може бути сережка, кулон, кільце або інший декоративний предмет. Основне завдання – навчитися використовувати прості геометричні фігури, примітиви, правильно розташовувати їх у просторі, масштабувати, групувати, щоб поступово з окремих частин зібрати гармонійну та красиву модель. Цей підхід важливий для будь-якого 3D-моделювання, адже навіть складні об'єкти будуються з простих форм. Працювати будемо у Blockbench, ви вже з ним знайомі. Усі об'єкти у 3D-програмах розміщуються в трьох просторових осях: X – горизонталь, Y – вертикаль і Z – глибина. Необхідно переміщувати примітиви так, щоб вони правильно співвідносились між собою за розташуванням. Наприклад, якщо ви обрали кулон, можете взяти за основу сферу, знизу циліндр для кріплення, кільце – циліндр з отвором, сережка – кілька об'єктів, розташованих вертикально. Слідкуйте, щоб усі частини виглядали природньо та гармонійно. Кожен примітив можна змінювати за розмірами у властивостях: ширина X, висота Y, глибина Z. Нам необхідно задати точні розміри для створення красивих пропорцій. Наприклад, куля може стати маленькою намистиною, циліндр може стати тоненьким стрижнем або широким обручем. Щоб надати моделі динаміки, прикрасити її, можна нахиляти окремі частини під різними кутами. У властивостях є параметри Rotation або ж обертання по X, Y, Z. Можна нахилити намистинку, повернути якийсь декоративний елемент, щоб зробити композицію цікавішою. Подивіться з різних боків на модель, чи дійсно вона відповідає вашим очікуванням. Якщо модель складається з кількох частин, то основу та додаткові елементи краще об'єднувати у групи.
За допомогою клавіші Ctrl ми можемо вибрати декілька об'єктів, які нам треба об'єднати в групу, натиснути правою кнопкою миші або ж затиснути пальцем надовго, і можемо обрати перемістити до групи або обгорнути вибрані елементи в нову групу. Ось, будь ласка, є. Тепер всі ці елементи ми можемо заодно переміщувати, повертати і нічого ніде не втратиться. Це достатньо спрощує подальше редагування, вирівнювання, а також копіювання. Якщо у моделі є повторювані елементи, намистинки, дрібні деталі, декор, ми можемо використовувати Duplicate, дублікат, або ж Ctrl-C, Ctrl-V, копіювати, вставити. Можна скопіювати частинки, їх вставити або ж здублювати і перемістити вже вручну, отримавши точну копію. Це економить час та забезпечує ідеальну симетрію. Перевірте, як виглядає вся модель у просторі, чи гармонійні пропорції, чи добре розташовані елементи, чи немає зайвих деталей. Можете додати дрібні елементи, кріплення, текстурні елементи, якісь декоративні вставки і перевірити ще раз розташування відносно центрів координат, щоб об'єкт був правильно вирівняний.